Ще що підкупило по дизайнерському нагляду і в тому числі, ну, пропозиціям постачальників, ми з вами відразу домовились на березі, це ж не просто роздрібні ціни.
Угу.
Це в тому числі ви маєте певний гарний відсоток знижок, опт, оп, о, гуртові ціни, і ви ділитеся зі мною цим.
Опт. Да, да. Так, само собою.
Тому це теж, ну, якби вплинуло на е, мій вибір, тому що, ну, я як звичайна людина, просто би не маючи знайомих серед постачальників, там умовно поїхав би в звичайний магазин і отримав би роздрібну ціну.
Угу.
А так я отримав, ну, більш кращу ціну.
Більшу знижку.
Да.
Е, Ми за цим постійно слідкуємо теж. Е, Ну, бо е, якщо ми привели замовника, йому має бути цікавіше купити, ну, з нашою знижкою, ніж напряму. Він напряму отримує меншу знижку.
Угу.
Е, При тому, що, звісно, там логістику, е, якісь там технічні моменти ми беремо на себе. Тобто людині потрібно просто прийти, зробити фінальний вибір, потім оплатити товар, і вже як той товар, коли потрібен на об'єкті, хто його буде заносити, це питання наше. Тобто ми до цього замовників не долучаємо, в принципі, це і входить в авторський нагляд.
Да. А, до речі, да, це, це, це один із ще таких е, позитивів з точки зору е, авторського нагляду, ну і е, цілісної бригади, яка робить ремонт, там на чолі з прорабом, там, ти не займаєшся пошуком там умовних камазів чи інших автомобілів, сміття вивезти, матеріали завести і, і, і тому інше.
Угу. Да.
Ну, тобто, ось це така, ну, можливо, не, не варто її назвати чорна робота, але вона така трошки...
Ну, на, на неї ніхто не думає, поки не почнеться ремонт.
Я ж на початках думав, коли ще не думав про дизайн ремонту, думав, та що там, буду матеріали, там, що я не знаю, де, в епіцентрі буду купувати, буду там доставку наймати, там друга просити чи кума, будемо тягати.
Ну да, да, да.
І я просто розумію, якби це все відбувалося, чи ще була б у мене здорова спина, по-перше, чи все було б гарно на роботі, так як є, з точки зору досягнення цілей і виконання своїх обов'язків, да, якісних.
Точно.
Тому...
І при тому ж, Володимире, в чому, ну от люди інколи на це погоджуються. Але є от, е, наприклад, ми знаємо, що уходить один підрядник, срочно треба е, матеріалу другому, потім щось не вистачило довести, когось на замір викликати.
Угу.
Тобто є куча таких стиковок, які постійно відбуваються. Воно не може не відбуватися, або от, ну, ремонт розтягується вдвічі. І якщо от людина на роботі, а в день потрібно комусь там три мішки довести. От ви там з кумом довезли, а вам дзвонить штукатур, ще три мішки не вистачає.
Ну і постійно ти катаєшся, да.
Ви маєте зриватися, йому везти ті мішки. Тобто, ну, я як приклад, або відкрити двері в чотири години прийде замірник якийсь там. Його потрібно зустріти, привезти, показати, що поміряти, і випустити. І от потрібно бути на місці.
Однозначно.
Це, да, це така чорнова робота, яка, в принципі, не включається замовниками в увагу, але вона відбувається і є.